Як продати, щоб у тебе купили? Таке запитання задавали мої колеги працівникам торгівлі і харчування. Напередодні їх професійне свята секретами ремесла цікавилась Анна Глущук.
В останню неділю липня професійне свято відзначають працівники торгівлі і харчування. А як відомо, двигун торгівлі – це реклама.
Беремо чорничку, солодка, велика, сухенька.
Купуємо наші іграшки, наші, наші вітчизняного виробника, яке дуже мало є.
Будь ласка, купляйте шкарпетки, три пари на десять гривніків, недорого, найдешевші на ринку. Купляйте, не минайте, дитячі, дорослі.
Беріть сир, беріть сметанку, беріть молочко, по сільському. Я не вмію наче просити.
З нагоди професійного свята ми поцікавилися секретами успіху у молодих, а також вже досвідчених працівників центрального ринку Луцька.
Торговля никаких секретов нету, честность. Надо честным быть, и все. Какие секреты может быть торговля? Платить налоги и жить честным. Что еще можно сказать? Больше ничего.
двадцять років, як Союз роз'єднався. Зі села їжджу. Просим, просим покупців, але не брати не бере ніхто. Ну, не беруть, тупо дуже беруть. Не знаю, чи люди гроші немає, чи жнива, тепер, знаєте, гроші треба на таке щось. Ну не беруть, от дивіться, все стоїть.
Треба, мабуть, відноситись, відноситись гарно до клієнта, до покупця, та й говорити, показувати товар, та й буде торгівля.
Добре відношення до роботи, уважність покупця. Та й все, пожалуй.
Чи давно ви торгуєте?
десять років.
Я рекламую. Я весь час говорю, купляйте шкарпетки Червоноградської фабрики, найдешевші на ринку, три пари на десять.
Цілий день повторюєте?
Цілий день, як той попугай. І тоді трохи звертають увагу і купляють.
На кожну продукцію, в принципі, є свій покупець. Якщо покупець в цьому нуждається, він так і так, якби, цей товар купить.
Якщо людина не хоче купити, то вона його як не вговарює, то вона його не купить. Щоб якісний був товар. Ставиться ввічливо. Да все.
На ринку ніколи не важко не було. Завжди було легко. Працювати важко на полі, мішки носити, горати, сіяти. А на ринку то завжди легко було.
Треба бути продавцем від народження. Вміти багато балакати, і буде торговля во, отака. І бути доброю людиною, такою, як я. І будете торгувати. Таких добрих, як я, нема на базарі.
Напередодні професійного свята працівників галузі привітали у Луцькій міській раді. Вручили грамоти, подяки міського голови та квіти. Серед відзначених і ветеран торговельної галузі Володимир Королюк.
Я займаюся торгівлею вже дуже багато років, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Основний вид діяльності – це оптова торгівля продуктами харчування, алкогольними напоями, а також ресторанний бізнес. Я рахую, що Луцьк все-таки не останнє місто в Україні, а одне з самих найкращих. Тому, звичайно, є куди рухатись, але і є гордість за наше місто, за нашу торгівлю, за наші ресторани, за наші супермаркети і взагалі за наше місто.
Люди, які працюють сьогодні в торгівлі, це люди досить такі, ну, відповідальні і які можуть ризикувати. Тому що в дев'яності роки ми знаємо, що практично вони перші ринулися в ці води, в океан ринкової економіки, і практично вони перші кроки зробили для того, щоб сьогодні ми мали супермаркет, для того, щоб ми мали сьогодні цивілізовану торгівлю, а не мали черг, не мали дефіциту товарів. Те, що вони являються професіоналами, то я в цьому абсолютно впевнений. Тому їм бажаю всього самого найкращого, гарних покупців, вічливих покупців.
Представники галузі у виступах дякували владі за увагу і сприяння у роботі.